Привіт, дорогоцінні! Коли Ісус Христос був на землі, Він облічав і віруючі, і вони вірили в Бога. Але Ісус Христос сказав: ви лицеміри, чому Він так їм казав? Почитаємо в Біблії, що вони робили. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що даєте десятину з м'яти, кропу і кмину, а занедбуєте, що найважливіше в законі – справедливість, милосердя і віру. І те слід робити, і того не слід лишати. Сліпі проводирі, що комара відсіджуєте, а ковтаєте верблюда. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що очищаєте зверху чашу й миску, а всередині вони повні здирства та незичливості. Сліпий фарисею, очисть но спершу середину чаші, миски, щоб і назовні були чисті. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що схожі на гроби побілені, які зверху гарними здаються, а всередині повні кісток мертвих і всякої нечистоти. Отак і ви назовні здаєтеся людям справедливі, а всередині ви сповнені лицемірства, беззаконня. І я можу бути зверха віруюча, а всередині я фарисейка. І Бог каже, по серцю буду пізнавати, не по зовнішньому, а по серцю.